Сьогодні в мене відео із посилочкою від Лівести. Я поновила свій номер 2 дні тому. І тепер прийшов заказ, який я замовляла 5 числа. І ось якась ще прийшла листівочка накладна. Це твоє перше замовлення, але ми впевнені, що це лише початок плідної співпраці. Прояви силу характеру та красу своєї душі, а ми змінимо твоє життя. Така листівочка. Так, добре. І по накладній. В мене замовлення вийшло на 1842 гривні по цінах каталогу. І всього до оплати було 1169,95. Заплатила я сервісний збір, за доставку я не платила, і замовлення в мене вийшло із знижечкою 35%. І перед тим, як ви будете дивитись відео, хочу вам запропонувати поставити серденько, натиснути на підписатися і залишатися зі мною на моєму каналі. Тут буде ще багато цікавого. А ссылочку на реєстрацію дисконту я залишу під відео. І ви зможете пройти по ній, зареєструватися і купувати собі теж косметику із знижечкою десь 35-25%. І так, давайте почнемо. Перше, що я замовила, в мене це дві піни для гоління для чутливої шкіри. Вони дуже якісного стану. І саме ці піни я постійно купую в Лівесті і не хочу купувати інші, тому що це найкраще. Тут все написано по-турецьки. Шрифт дуже мілкий, нічого не розібрати, але ця піна, вона найкраща, дійсно, і я вже звертаюсь до неї кожного разу, коли в мене закінчується. І сьогодні на це замовлення я вирішила замовити дві штучки. Так, далі в мене в замовленні піна, до речі, піна була по акції. <clears throat> І вийшла мені піна, так, по 271 гривня за дві штуки, десь 130 гривень приблизно.
Так, слідуюче в моєму замовленні, це котик тут прийшов, пригає на телевізор, заважає мені, ну нічого. Вітамін D3. Тут в упаковці 60 капсул. Зараз вам покажу. Цей вітамін D я постійно замовляю з настанням осені. Тут дві упаковочки такі, два блістера, 60 штучок. Тут якраз те дозування, яке повинно бути. Дозування тут 2000 на одну, ось, на одну капсулу. Так, слідуюче, що в мене в замовленні. Я взяла Офталікс. Це БАДи для покращення зору. У мого сина, так би мовити, вже в нього трішечки зіпсувався зір. В нього мінус 1, ось він, помаши рукою. Ні, не сюди, сюди.
А сюди.
Сюди, то тебе не видно, іди сюди.
Хорошо.
Привіт. <laughs> Всім привіт, да?
Привет. Привет, а? Это что?
Добре.
Ага.
Замовила йому, на, тримай, це тобі, йди випий одну таблеточку.
Выпью, запью водой.
Да, водичкою.
Я сам выпью таблетки.
Це йому для покращення зору. В нього призупинилось падіння зору і в тому році, а в цьому році вже зір став покращуватись. Тому я замовляю ці вітаміни, це саме від них в нього покращується зір. І тут в складі є каротин, зеаксантин, лютеїн, плоди чорниці і таурин. Все це дуже корисно для вашого зору. І в упаковці 30 капсул. Приймати треба, зараз скажу. Так, рекомендації може бути використано з метою. Так, джерело харчування. Так, споживання рекомендую 3-4 тижні. Але на БАДи одну-дві капсули два рази на день. Можна, я йому давала по одній капсулі два рази на день. І ці вітаміни дійсно покращують зір, тому рекомендую. Потім у мене в замовленні, і давайте я зараз скажу, скільки вийшов вітамін Д. Так, вітамін Д вийшов 148 гривень. Слідуюче в мене в замовленні пінка для вмивання обличчя з пептидами. В мене є така сама, але вона вже закінчилась, там вже на донышку, тут вже не виприскується нічого. І ця пінка була по акції, тому я її замовила. Тут з пептидами це білкова речовина, яка корисна для шкіри. Це, скоріш за все, антивікова косметика, десь приблизно від 40 років.
І скільки мені вийшла ця пінка? Пінка вийшла 271 гривня. Так. Ще я замовила гель-лубрикант від Лівеста. Він гарної якості, мені подобається. Надовго його вистачає. Тут аромат полунички, але я цієї полунички не відчуваю зовсім, просто як водичка. Хороший лубрикант, можу вам його порекомендувати. Його я купила за, зараз скажу, 64,35, а так в каталозі він 99. І у подарунок прийшов шампунь від Лівеста, шампунь відновлюючий з протеїнами шовку та кератину. 400 мл. В мене є шампуні від Yves Rocher, я зазвичай ними користуюся. Інші шампуні мені не підходять, тому цей шампунь я подарую синові, хай миє волосся, йому підійде. Хочу послухати, як пахне, але тут о, майже без аромату. Так, і цей шампунь вийшов мені 114 гривень 50 копійок. На цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд і пока-пока.